Потрібно заткнути своє внутрішнє я. Що ти можеш сказати, окрім пікселів, незалежно від її статусу? Виходять з гри, вивчити більше фігма. Це те, що прийшло мені дуже швидко в голову. Як підвищувати свою цінність і взагалі як впоратися із цим синдромом самозванця, який є, тому що він дуже часто вбиває бажання, вбиває твою впевненість, вбиває надію на те, що ти зможеш для себе отримати нормальну роботу, нормальні гроші і взагалі якось навіть самореалізуватися. Коротше, ось ця невпевненість, якщо вона в тебе встримується, да, якщо вона входить в тебе і починає з'їдати всередині, то це дуже погано і потрібно з цим розбиратися. Більше за те, синдром самозванця, він є зазвичай в кожної людини, незалежно від її статусу, рівня та досвідченості, і це нормально, тому що це означає лише те, що ти живий, що ти типу живеш, дихаєш, ти існуєш в цьому світі. Я насправді розділяю її на цінність. Да? Ось сьогодні я хотів сказати саме про цінність, про три головних ключі цінності і того, як її можна підвищувати. Це те, що прийшло мені дуже швидко в голову, і я вирішив поділитися цими думками, щоб допомогти комусь із вас. В дизайні, да, в дизайні інтерфейсів, щоб підвищити свою цінність, люди думають, що потрібно вивчити більше фігма, знати там автолеяути, більше плагінів собі завантажити, знати більше шрифтів, більше там мобільних додатків надивитися, застосунків. Робити все, що стосується просто якихось хард речей, які може робити кожен, але забувають про те, що дійсно може надавати твою цінність, що може створювати твою цінність, тому що це дуже важливо. Перше, що я хотів сказати, це постійність. Тому що постійність, <laughs> вона створює твою цінність. Що я маю на увазі? Як ти думаєш, скільки відсотків дизайнерів, да, ей кей ей дизайнерів, точніше, ще не дизайнерів, а новачків, які приходять у цю сферу, скільки з них залишаються в грі, якщо можна так сказати? Я думаю, що не більше двадцяти відсотків, можливо, навіть трошки менше. І постійність – це те, що тобі вже створює твою цінність, да? Це те, що вже може підвищувати твою ціну, тому що дуже мало хто залишається постійним. А якщо залишається, то роблять все те ж саме однакове, да? Подають так само вакансії, просто вже на автоматі, тому що, блін, ну я ж хотів бути дизайнером, буду просто закидувати всі ці вакансії, нічого не буду змінювати, просто буду ось так на автоматі собі жити і все, типу, да? І все одно після, через якийсь там певний час, вони також уходять з цього, виходять з гри, якщо можна сказати. Тому перше, що може створювати твою цінність, це твоя постійність. Якщо ти будеш залишатися в грі, якщо ти будеш постійно працювати із собою, да, не виходити з цього, не погружатися в якісь негативні думки, що в тебе все погано, в тебе нічого не вийде, все, в мене лапки, уходжу. Не потрібно так робити. Працюй просто над тим, що ти будеш залишатися та кожен день щось робити для себе в напряму дизайну, в напряму свого розвитку. Ось і все, це перший ключ. Другий – це те, що менше теорії та більше фактів. Це також те, що може додавати тобі цінність. Потрібно заткнути своє внутрішнє я, яке сидить всередині та починає тобі розповідати, що слухай, да, Ти не крутий, в тебе не вийде. Слухай, та твій дизайн – це повна хуйня. Слухай, та те, що ти сказав останній раз на інтерв'ю, да, коли тебе не прийняли, чувак, ну як можна було взагалі так зробити? Тільки сама тупа людина в світі може так сказати. І ось це внутрішнє я, такий ось самозванець, він сидить, сидить всередині, розмовляє з тобою, починає тебе просто ось так в грязь обличчям сувати, допоки ти просто не вмреш. І е, насправді вихід із цього дуже простий, це те, що потрібно повернути собі свою цінність в першу чергу. І ти можеш це повернути дією та якимись маленькими фактами. Да? Замість того, що ти будеш дуже багато дивитися теорії в дизайні, вивчати там анатомію шрифтів, <laughs> якісь там відстані, типу, думати, які книжки мені з ю екс почитати. Ось е, все те, що надає тобі дофамін якийсь, да, трошки цікавості в твій процес, потрібно цього позбутися та робити дійсно важливі речі, оновити свою трошки сівішку, знайти якусь круту компанію, проаналізувати, як я можу їм допомогти та запропонувати свої послуги, поспілкуватися із тією людиною, почути щось дуже важливе для себе і так далі. Цих дій може бути безліч. Менше теорії, більше фактів та більше маленьких дій. Ці маленькі дії, вони затикають твого самозванця всередині, і ти повертаєш собі свою цінність. Це праця із своєю цінністю. Да? В першу чергу тобі самому потрібно її повернути для себе. І третє, що я хочу сказати, це те, що потрібно цікавитися сучасним світом і тим, що в ньому є, як він існує. Тому що чим більше ти маєш контексту в різних технологіях, ніж інші, тим більш широкий кругозор в тебе є. Це дуже легко зчитується, особливо коли людина наймає іншу людину на роботу, да, чи надає якийсь новий контракт. А, тому що кожен засновник, власник, менеджер, product owner, взагалі неважливо, він також людина, і він дивиться на те, наскільки ти різносторонньо розвитий, да? Як в тебе з розвитком взагалі, що ти можеш сказати, окрім пікселів. Частіше за все, дизайнери, новачки, вони просто існують в рамках пікселів та знають лише дизайн. Да? Вони можуть поговорити лише про дизайн, про градієнти, там, про те, як вони посували картинки якісь. Але якщо в тебе дійсно дуже великий кругозор, і ти розумієш, як підтримати розмову, то ти будеш більш цікавий для інших людей. І це також те, що може підвищити твою цінність, такий дуже-дуже простий лайфхак насправді. Ось таких три ключі в мене були, якими хотів поділитися. Хотів. Не забувай коментар якийсь залишати під цим відео. Побачимось!